Що означає фосфінський сигнал у хмарах коричневого карлика для пошуку життя? Фосфін у просторі – новий поворот у пошуках позаземного життя чи просто космічної аномалії. Останніми роками науковий світ сидить дискусіями про можливість життя поза землею. Виявлення фосфіна в атмосфері Венери у 2020 році стало справжнім відчуттям, викликаючи хвилю надій та спекуляцій. Однак наступні дослідження не могли підтвердити біологічне походження цієї молекули, і ентузіазм дещо згасав. Нещодавнє відкриття фосфіна в атмосфері коричневого карликового вовка 1130 знову викликає інтерес до цієї теми, але в той же час породив нові проблеми та труднощі. Як астрофізик, який займається вивченням екзопланет, я ретельно стежить за розвитком цієї теми. Виявлення фосфіна, безумовно, є захоплюючою подією, але його інтерпретація вимагає обережності та глибокого аналізу. Що таке фосфін і чому він викликає такий інтерес? Фосфін, pH, це безбарвний, токсичний газ, який в основному утворюється на Землі внаслідок життєво важливої активності анаеробних мікроорганізмів. Він широко поширений у неточних носіях, таких як болота та кишечник тварин. Ось чому його присутність в атмосфері планети або коричневого карлика вважається потенційним біомаркером, ознакою можливої біологічної активності. Однак варто пам'ятати, що фосфін – це дуже нестабільна молекула, яка легко знищується під впливом ультрафіолетового випромінювання. Це робить його виявлення у всесвіті ще більш дивовижним і вимагає ретельного вивчення. Коричневі карлики – дивні світи між планетами та зірками. Коричневі карлики – це предмети, які займають проміжне положення між планетами та зірками. Вони не є достатньо масовими, щоб підтримувати термоядерні реакції, але в той же час досить великі, щоб мати власну атмосферу. Їх часто називають невдалими зірками. Атмосфера коричневих карликів можуть бути дуже різноманітними і містити широкий спектр молекул, у тому числі ті, що зустрічаються на Землі. Вовк 1130C – унікальний коричневий карлик та його фосфіна. Виявлення фосфіна в атмосфері коричневого карликового вовка 1130C, звичайно, є значним відкриттям. Але що робить цей об'єкт особливо цікавим? По-перше, Wolf 1130C – це дуже старий коричневий карлик, по-друге, в його атмосфері практично немає важких елементів, таких як кисень. Саме ці особливості роблять присутність в його атмосфері настільки фосфін настільки несподівано. Той факт, що Вольф 1130C не є типовим коричневим карликом, змушує вчених переглянути свої уявлення про хімічні процеси, що відбуваються в цих об'єктах. Можливо, він містить деякі унікальні механізми формування фосфіна, які не зустрічаються в інших коричневих гномів.
Кілька можливих пояснень від біології до геохімічних процесів. Наявність фосфіна в атмосфері Вовка 1130 c можна пояснити кількома способами. Біологічне походження – найбільш захоплюючий, але також найімовірніший варіант. Якщо Вольф 1130 c має якусь життєву форму, яка виробляє фосфін, це буде революційним відкриттям. Однак умови на коричневому карлику, швидше за все, абсолютно несприятливі для життя у формі, в якій ми це знаємо. Геохімічні процеси, можливо, що фосфін утворюється внаслідок деяких небіологічних хімічних реакцій, що виникають в атмосфері або на поверхні Вовка 1130 c. Наприклад, можливо, фосфор, що міститься в коричневому карлику, взаємодіє з воднем за певних умов, утворюючи фосфін. Однак ще не зрозуміло, які умови можуть сприяти цьому процесу. Атмосферні аномалії. Можливо, в атмосфері Wolf 1130 c є унікальні атмосферні умови, які сприяють утворенню та збереженню фосфіна. Наприклад, можливо, в атмосфері є деякі шари, які захищають фосфін від руйнування ультрафіолетовим випромінюванням. Ключовий висновок – потрібні подальші дослідження. Виявлення фосфіна в атмосфері Вовка 1130 c є важливим кроком у пошуках позаземного життя, але це далеко не остаточні докази. Для остаточної відповіді на питання походження фосфіна необхідні подальші дослідження. Більш точні вимірювання. Необхідно провести більш точні вимірювання концентрації фосфіну в атмосфері Вовка 1130 c, а також визначити, які інші молекули присутні в його атмосфері. Атмосферне моделювання. Необхідно розробити моделі атмосфери Wolf 1130 c, щоб зрозуміти, які хімічні процеси можуть сприяти формуванню та збереженню фосфіна. Пошук інших біомаркерів. Необхідно шукати інших біомаркерів в атмосфері Вовк 1130 c, що може підтвердити або спростувати біологічне походження фосфіна. Вивчення інших коричневих карликів. Необхідно вивчити інших коричневих карликів, щоб зрозуміти, наскільки поширена наявність фосфіна в цих об'єктах. Особистий погляд, обережність та науковий скептицизм. Як вчений, я завжди ходжу до таких відкриттів обережно та науковим скептицизмом. Хоча можливість виявлення позаземного життя неймовірно захоплена, необхідно уникати поспішних висновків. Важливо пам'ятати, що виявлення фосфіна – це лише перший крок. Необхідно провести ретельний аналіз усіх можливих пояснень, перш ніж робити будь-які заяви про наявність життя в Вовк 1130 c.
Зрештою, пошук позаземного життя – це довгий і складний процес, який вимагає терпіння, наполегливості та критичного мислення. Але я впевнений, що врешті-решт ми зможемо вирішити цю найбільшу загадку Всесвіту. Висновок: майбутній пошук життя у Всесвіті. Виявлення фосфіна в атмосфері Вовка 1130 c підкреслює важливість подальшого вивчення коричневих карликів та інших об'єктів поза сонячною системою. Розробка нових технологій та телескопів, таких як космічний телескоп Джеймс Веба, дозволить нам проводити більш точні вимірювання та отримувати більше інформації про хімічний склад атмосфери екзопланет та коричневих карликів. Пошук життя у Всесвіті – одне з найбільш захоплюючих і наймасштабніших завдань, що стоять перед людством. І хоча шлях до розгадування цієї загадки буде довгим і важким, я впевнений, що врешті-решт ми зможемо знайти відповідь на питання, чи ми самі у Всесвіті. Ключова думка: виявлення фосфіна – це захоплююче відкриття, але вимагає ретельної інтерпретації та подальших досліджень.